Всім привіт! Зараз коротеньке відео про чесність українських ЗМІ та української армії. Підкреслюю, під українською армією я не маю на увазі простих хлопців-солдат, я маю на увазі військове керівництво і прес-службу. Всі ви пам'ятаєте, що 6 червня над Слов'янськом було збито український військовий літак. Владислав Селезньов, речник антитерористичної операції, на своїй сторінці в Facebook написав, що було збито транспортний літак Ан-26, який перевозив гуманітарний вантаж. Таку саму новину на своїй сторінці в Facebook написав Дмитро Тимчук. Це відомий український військовий і, головне, політичний журналіст. Цю новину одразу ж підхопили центральні і нецентральні українські ЗМІ, такі, наприклад, як ТСН, П'ятий канал і так далі. Що цікаво, можете подивитися, як на П'ятому каналі називається відео, на яке вони дають посилання. А в самій новині звучить, що збитий український літак Ан-26. Але, на жаль, з одної сторони, що загинули люди, а з іншої сторони, що уламки потрапили до так званих сепаратистів, які заявили, що було збито розвідувальний літак Ан-30. Ну і з'явилась велика кількість доказів в сторону все-таки Ан-30. Тому 8 червня Селезньов на своїй сторінці змушений був заявити, що було збито Ан-30, а ніякий Ан-26. Тобто вже ні про який гуманітарний вантаж не йдеться. До речі, до відома тих, хто не розбирається в військовій справі, військові літаки просто так не літають. Військове керівництво чудово знало 6 червня, що це був за літак, бо він виконував військове завдання. Чому вони нам збрехали, я не знаю. У мене є одне питання, яке наштовхує на відповідь. Звучить воно так. Кого ви більше зненавидите? Людей, які збили безобідний гуманітарний літачок? Чи людей, які збили розвідувальний літак, який здійснював розвідку місць їх дислокації? Що ж, на цьому не скінчилось. Селезньов одразу ж постить нову новину, що на Трійцю українська армія не обстрілювала Слов'янськ. За інформацією місцевих жителів, це були вантажівки з мінометами, із яких здійснювались обстріл Слов'янська.
А що ж кажуть самі місцеві жителі?
Петр Алексеевич, вот здесь мы живем. Дети, женщины. Вот здесь спят, едят. Все здесь. Спасибо Петру Алексеевичу Порошенко за его работу, что он нас поздравил.
Днем Троицы.
Да, с Днем Троицы. Пожалуйста. Пожалуйста. Вон розочка на конце, вот металл, вот сараи. Вон деревья стоят голые, без листьев, вон листья. За секунду не стало листьев. Вон у соседей то же самое.
Телефон, я бы с удовольствием.
Потому что врут и эти все, западная вся пресса, вся она врет, все показывает, украинская ничего правду не показывает.
Я 1+1.
Все эти сволочи. Они говорят, что мирные не страдают. Там
2 часа назад. Центр города, улица Октябрьской революции, возле СБУ. Во дворе раздался хлопок, и моя мама получила осколком в лицо. Разворочено лицо, она в тяжелейшем состоянии лежит в больнице. Люди, остановитесь! За что мы это получаем? Мы мирные люди. Мы жить хотим мирно. Помогите нам, я не знаю, к кому обращаться. Мы уже пишем кругом, мы просим кругом. За что старушка пострадала? Отец после инфаркта лежит дома. Мы боимся выйти на улицу, живем возле СБУ, а ехать нам некуда. Я все.
Що цікаво, за день до цих подій, 5 червня, Національна спілка журналістів України нагородила ТСН, П'ятий канал, Селезньова і Тимчука за мужність і професіоналізм. Так, я цілком погоджуюсь, що треба мати неабияку мужність, щоб взяти відео з YouTube під назвою «По славянском збили Ан-30» і написати, що збили Ан-26. Молодці! Головна думка цього відео в тому, що не потрібно читати фільтровану інформацію. В кожному ЗМІ є головний редактор. І що б не написав журналіст, завжди його новина проходить велику кількість фільтрів. Тому не потрібно брати вилку, черпати цю лапшу і вішати собі на вуха. В цьому відео я представив всю інформацію, яка доступна так само для вас, як і для мене. Завжди дивіться перше джерело і не вірте нікому, хто вам розказує, тому що українські ЗМІ нічим не кращі за російські. Па-па, залишайтесь, буде цікаво.